Друзі, всім вітання! Сьогодні буде відео з того розряду, який ви дуже любите. Сьогодні буде підриватись, вибухати, бахкати і так далі, і так далі. Я вам покажу, як я готую свій особовий склад метати бойові гранати. Ми дійшли того висновку, що просто метання гранати з поля в поле, так, в навчальних цілях не приносить фактично жодного результату. А саме таке метання бойової гранати в траншеї приносить йому конкретну користь, тому що саме такий елемент буде застосовуватись нашими солдатами в бою. Тому нема сенсу вчити військовослужбовців чогось такого, чого не, вони не будуть використовувати на практиці, так? А тут, в траншеї, коли є додаткові елементи складності, військовослужбовець повинен підійти по траншеї, зазирнути за кут, побачити, що там є бойова позиція противника, прийняти рішення, чи стріляти, чи метати гранату. Метнути туди бойову гранату, наголошую, перший раз в житті. Оце відео, яке ви будете переглядати, це люди перший раз в мене кидають гранату. Метнути туди бойову гранату, після її вибуху увірватися туди на ту позицію.
Пішов!
Ви спитаєте, чому саме солдат має бігти в ту купу диму, пилюки і так далі. Не має він туди бігти, просто в навчальних цілях я хочу, щоб вони туди забігали, понюхали того тротилу, відчули е, ту міць тієї гранати, так, яка там бахнула. Е, коли ми будемо проходити по другому разу оці заняття і по третьому разу, я сподіваюся, що вже вийде додати трошки ще більше елементів складності, от, і вже солдати не будуть забігати туди в той дим, а просто будуть е, стріляти після того, коли граната туди прилетіла, вибухнула, вони туди ще постріляють. От. Е, якось так будемо то все організовувати. Пішов. Побіг. Так. Але тримай прижати пальцями. Отак. Пішов. Витягуй сміло. Не переживай. Автомат на ізготовку бери. О, молодець. Пішов, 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 аж туди пішов всередину. Все, витягнув. Подивись, куди ти її кидаєш. Молодець.
Побіг! Пішов туди. Пішов, пішов. І пішов аж туди, заходи, заходи. Не переживай, то просто кусок заліза. Молодець. Все, кидай її. І туди, в дим, аж до кінця туди давай, понюхай його трохи. Давай, пішов, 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 дави його туди. Добре. І пішов туди, понюхай того пороху. Як там добре видно? Ставте лайки, коментуйте, там поширюйте. Дякую спонсорам за підтримку нашого каналу і людям за те, що залишають якісь корисні коментарі, доповнення і так далі. Слава Україні!